Розпочалися новорічно-різдвяні свята. Таке враження, що зустрічати Святого Миколая прийшла до головної ялинки вся малеча міста.
Ой, святий Миколай, ти іди, іди до нас!
Ну і, звичайно ж, на такі щирі запрошення Святий Миколай відгукнувся дуже швидко і перетворив свято на справжню зимову казку.
Хлопчики і дівчата разом із своїм помічником Ангеликом завітав до вас, до нашої прекрасної ірпінської ялинки.
А поки дивотворець збирався запалювати вогні святкової ялинки, маленькі мешканці громади і їхні мами загадували бажання.
Які бажання загадуєте біля ялинки?
Миру, добра, процвітання Україні.
Щоб цей рік був щасливим.
Щоб скоріше закінчилась війна. Ну і щастя в кожний дім.
У цей час важко знайти людину, якій би не хотілося вірити у дива. Вважається, що народжуються вони під ялинкою. А тому усі разом допомагали Миколаю засвітити зелену красуню різнокольоровими вогниками.
Мої рідні котики, зайчики, білочки. Ялинонько, світи!
Як ти думаєш, навіщо на ялинці запалюють вогники?
Щоб вона була красива. Щоб ялинка була святкова.
На цьогорічній ялинці можна побачити багато ексклюзивних прикрас. Їх мешканці громади зробили власноруч і називаються вони «Різдвяне печиво».
Це спеціальний матеріал, з якого виготовили іграшки, які дуже нагадують різдвяне печиво. А для того їсти його не можна, але ми дуже щасливі, що це печиво розмалювали руками наші діти, наші мистецькі студії, наші люди, які знайшли тут тимчасовий притулок.
Його можна їсти?
Ще однією особливою подією для дітвори стало відкриття резиденції Святого Миколая. Вже традиційно своєю тимчасовою чарівною домівкою дивотворець обрав міську бібліотеку імені Максима Рильського і одразу запросив малечу до себе в гості, роздавав дітям солодкі гостинці і розпитував про їхні мрії.
Про що ти мрієш?
Щоб була перемога.
Мрії і бажання у маленьких мешканців Ірпеня були, звісно, і про своє дитяче, яке повинно бути у цьому віці.
Навушники, яблуко і солодощі.
Ти писала листа Святому Миколаю?
Так.
Що ти там написала?
Мрію про собачку.
Який би ти хотів Миколайчику подарунок подарувати?
Помощники, щоб йому було легче.
Ух ти, а чому ти думаєш, що йому треба допомагати?
Ну, щоб он не уставав. Йому буде дати по всій землі кожному там подарунки.
Отакі вони ірпінські дітки. Святий Миколай їх запевнив, хоч він і старенький, але сил, любові і добра, яке він нестиме людям, вистачить ще на багато років.
Ви знаєте, Святого Миколая згадують на всіх континентах земної кулі протягом останніх тисячу років. Святий Миколай – людина з великим серцем. А якщо людина має велике серце, в неї вистачить часу і наснаги для всього.
Тож не зволікайте, пишіть листи, задумуйте бажання і приходьте у резиденцію дивотворця. Подаруйте собі і своїм дітям казкові спогади про Святого Миколая.